Доброго дня, шановні мешканці Житомирщини. Тема нашого брифінгу – стан фінансування пенсій, страхових виплат, житлових субсидій та пільг. Головне управління Пенсійного фонду в Житомирській області упродовж минулого року забезпечено своєчасно і в повному обсязі фінансування виплат пенсій, страхових виплат, житлових субсидій та пільг на оплату житлово-комунальних послуг. На фінансування зазначених виплат спрямовано понад двадцять сім мільярдів гривень, в тому числі на фінансування та виплату пенсій понад триста п'ятдесят вісім тисяч пенсіонерів області майже двадцять п'ять мільярдів гривень. На фінансування видатків на загальнообов'язкове державне соціальне страхування у зв'язку з тимчасовою втратою працездатності від нещасного випадку на виробництві і професійного захворювання, які спричинили втрату працездатності, майже шістсот вісімдесят мільйонів гривень. Та на фінансування виплати житлових субсидій та пільг на оплату житлово-комунальних послуг, придбання твердого та рідкого пічного побутового палива і скрапленого газу понад один і шість десятих мільярда гривень. Варто зазначити, що видатки Головного управління Пенсійного фонду в Житомирській області в минулому році у порівнянні з дві тисячі двадцять другим роком збільшилися на вісім мільярдів гривень або на понад сорок шість відсотків, що пов'язано в першу чергу з передачею нових функцій. Станом на сьогодні завершено фінансування і січневих виплат. На фінансування виплати пенсій, страхових виплат, житлових субсидій та пільг на оплату житлово-комунальних послуг у січні спрямовано два і п'ять десятих мільярда гривень. Зокрема, профінансовано коштів два і два десятих мільярда гривень на пенсійні виплати понад триста п'ятдесят вісім тисяч пенсіонерів, чотирнадцять мільйонів гривень на страхові виплати та п'ятдесят один мільйон гривень на оплату листків непрацездатності, двісті чотирнадцять мільйонів гривень на виплату житлових субсидій та пільг на оплату житлово-комунальних послуг за грудень минулого року понад сто тридцять сім тисяч одержувачів. Зауважу, що виплата пенсій фінансується за поточний місяць, а фінансування страхових виплат, житлових субсидій та пільг здійснюється у поточному місяці за попередній, тобто у січні за грудень. Фінансування виплати пенсій проводиться пенсійним фондом в межах виплатного періоду щомісяця з четвертого по двадцять п'яте число. Виплата лікарняних здійснюється щоденно на підставі поданих заявок, щомісяць інформацію про нараховані застрахованим особам кошти. Дякую за увагу.